Просто третій легендарний стардроп за відос. Раз, два, три. Полетіли. Все, Лілі в мене на аккаунті. Всім привіт, дорогі друзі, з вами, як завжди, Den Man. Сьогодні в цьому відео ми з вами получимо нового міфічного бравлера Лілі. Зараз вона має вже появитися в бравлі. Так, залишилося 25 секунд, і її можна буде отримати за кредит. В цьому відео ми її обов'язково получимо, але перед тим, як це все почати, я прошу кожного з вас поставити лайк, а також підписатися на цей канал. Вам не важко, але мені максимально приємно, і ви завжди зможете передумати. Плюс це сильно мотивує мене знімати ще більше подібного контенту для вас, і ми вже будемо починати. До речі, якщо ти хочеш бачити більше контенту від мене, то заходи в мій телеграм-канал, ссылка на який завжди під відео. Так, 0 секунд, не знаю, чомусь не появляється, що перс доступний, можливо, треба вийти. Так. Та, все, полетіли. Анімація. Новий міфічний перс. Продовжити. Все. Ліліна стала доступною, тепер полетіли збирати всі кредити з Бравл Пасу. Я тут полегенько ще апав мастерство, потім вже зрозумів, що, скоріше всього, не треба. Скоріше за все, що я виб'ю просто-напросто зі стардропів кредит. Надіюся, виб'ю, тому що хочеться її отримати. Я спеціально вчора пройшов Бравл Пас до кінця. Зараз получимо з вами ще й легендарний стардроп, що я вважаю дуже круто. Так. А, я нечайно зачепив стардроп. Ну окей, епічний. Звідси може випасти 100 кредитів. Ну, нам випадає 500 даблерів. Окей. Забираємо ще тут 1000 голди, забираємо <clears throat> ще кредит. До речі, кредитів багато. Думаю, кредитів буде менше, але їх немало. Окей. Так, 800 кредитів є. Тепер пора відкривати стардропи. Тут у мене вже нічого, тут у мене вже нічого. Окей. Полетіли ті стардропи лутати. Бонусних стардропів я не маю, тільки те, що є за ті от, коротше, за левели. Так, знову епік. Ну давайте, 100 кредитів. Значок на Сема. Окей. Так, швидко, швидко, швидко. Очки сили. Дальше. Рідкі. Я дуже хочу отримати Лілі. Перс класний. І хочу вам записати обзорчик. 10 кредитів. Ну що зараз могли? Чому зараз випали кредит? Знову. Ні, то якийсь капець. Якщо так далі буде випадати, то погано, супер погано. Супер погано, народ, супер все погано. Які одні рідкі, одні рідкі, я грибу. Це погано. Це дуже погано. Залишилося 3 стардропи. Просто нічого, просто хлам. Залишається з вами легендарний стардроп. Ну що, поїхали пробувати. Ой, легендарний, давайте. Раз, два, три. Не хочу затягувати, але все-таки попрошу лайк і підписку. Ну і напишіть в коментах, як думаєте, получимо ми Лілі сьогодні чи ні. Ну, а я відкриваю. І це скін на Спайка. Погано. Погано.
Йой. Скінчику, чесно кажучи, я зовсім не радий, тому що ми з вами ще поки не отримали Лілі. Добре, давайте подивимося, що в мене є тут на дорозі слави. О, тут є, до речі, теж трошки кредитів. Не думаю, що ми наб'ємо на Лілі, але хоча б давайте подивимося, скільки ми з вами зможемо зібрати. Тому що Лілі мені потрібно. І не хватає багато так-то. Не хватає багато. Ну окей. Окей, можливо, є, до речі, якісь акції на кредит, я би взяв. Ну і в мене є ще один Brawl Pass за щоденні стардропи. Один Brawl Pass. Один стардроп за щоденні стардропи. Так, будь ласка, дайте мені хтось кредитів. Ну, 5 кредитів. Дякую, дякую. Прям помогли. Так, добре. І це капець, добре. Нам потрібно ще, по суті, чуть менше, ніж 1000 кредитів. Ну. Коротше, вирішив ще поапати майстерність заодно. Тут сказати кілька каточок, і зараз получимо з вами ще, по суті, 75 кредитів. Якщо я не помиляюсь. Добре, виходимо в меню, получаємо ще один стардроп. Легендарний! Та! Просто зараз випадає Лілі. Народ, ще раз повторюся, поставте лайк, підпишіться на цей канал. Я не знаю, вся надія на цей стардроп більше не буде. Все, давайте. Раз, два, три. Полетіли. Просто Лілі, Лілі. Пляжний Мортіс. Ні, ну ви серйозно, ну, пацани, ну кредити потрібні. Окей, ще один стардроп є. Обновилося, на жаль, рідкий. Мені жорстко потрібні кредити. Я не знаю, я вже апаю ще майстерство на Амбер, апнув вже на Коті, апнув на тому на Чарлі, так. Ні, не на Чарлі, як він це називає, на коротше, тому поїзді. Ось. І не знаю, не хватає, по суті, мені за майстерство ще 200 кредитів і там ще за геми докуплю, там 20 чи 50 кредитів не хватає. До речі, як для першої каточки непогано. 100% проти 4, на ізі перемогли. Мені дають плюс 55 і, по суті, не так вже і важко буде апнути. Окей, коротше, зібрав я команду підписчиків, то есть оця Мася грала зі мною, коротше, на стрімі, а Джин, не знаю, пацан з клубу. В клубі в мене більшість це підписчики, так що зараз будемо грати. В принципі, єдине, що чат був заблокований, вони не знають, для чого я їх запросив і що їм потрібно. В принципі, ок. Як для першої каточки може бути, там багато придеться, жаль, вирізати, ну окей. Окей.
Так, включаю запис. У нас тут такі собі справи. Ну, зараз до того було все нормально, тільки в мене буквально тільки що тімейт здох, поки я запускав той от запис. Зараз пробую спалити кольта, не вийшло, але зараз, думаю, доб'ю. Та, я добив кольта, на жаль, ми розмінялися. Ріку все, Ріку не виносить. І це програш. Ну що ще як, топ-2. Окей. Це теж непогано. І апаємо з вами далі майстерність. Перше, без мутації. Я взагалі не розумію, що робити культу, коли всі з мутаціями, без мутації. Ей, добре, ще одну мутацію зараз вам виб'ємо. Буде круто, якщо на кольта. Точно, спайка мутація прикольно. Спайка мутація може бути. О, до речі, у нас тут перший стардроп став доступним. Окей, полетіли. Ах, супер погано. Мене зараз знайде, на жаль. Окей, вони спалили Карла. Вони спалили Карла. Зря спалився, зря спалився. Зря спалився. Треба було сидіти. Ну, окей. Я вже яку катку просто жмуть нашу команду, і ми нічого з тим зробити не можемо, тому що, як мінімум, я без мутації, і Амбер сюди відносно погано заходить. 500 жетонів, окей, четвертий level. Це ще один стардроп, забираємо 100 кредитів. Як би я хотів, щоб зараз мені випав mythic дроп і з нього 1000 кредитів. Окей, зараз виконаємо ще два квести, скоріше всього доб'ємо сьомий level. І буде вже добре. Буде вже добре. Ну, дев'ятий вряд ли, ну. Добре. Полетів далі. Ну, 160 кредитів, звісно. 160 гемчиків багато. Та, там є мех. Семибаночна мех до того. Я від спайк. Ну, от я ніяк не меншу, там нереально. Добре, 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 добре. Добре! Добре, добре, добре. Все, я пробую зараз покрутитися, ну. Та, в принципі, не важно, все, топ-4. Все, закінчили, закінчили, закінчили. Все, ще один раз треба нажати грати знову. І якраз в дуо мені треба виконати квест. Так, стардроп. Коротше, ви розуміли всю абсурдність ситуації. Це от. СТУ стояв у моїй ульті, ультував сам і ще відхилився на фул і виніс мене. То яка жесть з тими, як він це називається, з тими мутаціями, то просто нереально. Все, мовчу, мовчу, ти 10 баночний, я тебе не чіпаю, не чіпай мене. Все, забули, забули, забули. Звідки ти тут взявся? Та, я пробую носити брока. Без різниці, це перемога, все. Так, шикарно. 2 години 40 хвилин я відкриваю якусь Лілі. Просто пушка. Так, полетіли стардропи лутати. Ні, давай спочатку заберемо гемчики. Спочатку заберемо 1000 очків сили. Пліз, скажіть, що тут буде 1000 кредитів, я не просто так намарно відкривав. Це все. Давайте хоча б 200 вже кредитів, хоч щось. Міфік, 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 будь ласка, я вже заговорююсь, будь ласка, 1000 кредитів, просто. Народ, поставте лайк, підпишіться на канал, я дуже багато часу на це все потратив і... Та.
Це не 1000 кредитів, але. Легендарний! Легендарний! Якщо ми зараз вибиваємо Лілі, я не знаю, що я зроблю. Просто третій легендарний стардроп за відос. Раз, два, три. Полетіли. Це скінчик, по-моєму, та на Ель Прімо. Добре. Добре, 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 добре. Все, окей. Забираємо звідси кредити. Відос окупився. Відос окупився. Красивий фінал. Давайте візьмемо з вами Ель Прімо. Я навіть не знаю, де він в мене є. Десь, по-моєму, зверху. Та, Ель Прімо зверху. Тепер маємо ось такі два красиві скінчика. Напевно, зелений зараз буде виглядати краще ще з мутацією взагалі. Топово. Так, що нам потрібно? Чекайте, нам потрібна Лілі, і нам потрібно забрати з вами кредит. Фух, жесть. Давайте заберемо з Лорі і Ларі для початку. 75. Так, окей. Це 1700. Все, забираємо 200, у нас виходить рівно, рівно, ідеально рівно на
Того от. На Лілі. Де є, ти от, де 200 кредитів, 200 кредитів. Я не можу. Так, ладно, давайте йдемо кота, там є.
Амбер. Все, забираємо з Амбер. Все, забираємо з вами 200 кредитів. І це наша з вами Лілі. Нажимаємо і пух! Все, Лілі в мене на аккаунті. Фух, easy катка. Easy катка. Чуть підвисло, но в принципі без різниці. Все, відкриваємо Лілі і давайте її апати. Швиденько. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ага, і вісім. Окей. Так, поїхали. Гаджет.
Ось цей раз. Снарягу візьмемо на що? Пу-пу-пу, снарягу візьмемо. Я не знаю, до речі. Це що таке? Плюс один гаджет. Ладно, снарягу поняку. І беремо ось це, напевно, на урон, хоча хтось каже, що більше треба на швидкість, не знаю. Напевно, я все-таки візьму. Хоча якщо когось треба додати, давайте все-таки швидкість. Давайте все-таки візьмемо швидкість, не знаю. Мені здається, що це буде більш важливо. Ну, а 1000 урону, не знаю, не завжди може зарішати. Сорі, що я все голосі, в мене є забитий насморк. Тому таке. Так, і беремо з вами, я навіть не знаю. Ну, ще не потрібно, давайте візьмемо урон як для танка. Думаю, йому поможе.
Фух, все, Лілі, максимально заряджено. Полетіли тестувати в шедешечку. 3 години, 3 години, щоб отримати міфічного перса. Ну, головне, що получили. Головне, що получили. Фух, полетіло. Так, зараз зробити, мені треба змонтувати відосик, дозаписати це, зробити прев'юшку. Ну, в принципі, окей. Так, все. Зі мною боти. До речі, тут є Мелоді зі скіном, навіть похоже чуть на перса. Не думаю, що на нулях кубків може бути. Що так, я ульту набиваю. Давайте винесемо швиденько. Ой-ой-ой, а була урон так то. Я вже не стою, ладно. А, я забув, що ульта у нас не пролітає. Так, напевно, треба буде відкрити ще інший гаджет на Лілі. Так, давайте винесемо, бо. Та ну. Я важко грати за такого перса. Урон великий, ну.
Важко, поки що важко. Не можу сказати, що перс супер імбовий. Чесно кажучи, не вважаю її імбою. Гаджет так, а от атака дуже слабенька. Так, давайте зараз когось винесемо, хоча б спробуємо. Хто у нас тут є? У нас тут є Джесі, в принципі, яку можна винести, до речі. Ну все одно, багато дуже часу на типу, перезарядка. КД велике. КД велике. Давайте. А, до речі, урон в мене буде добиватися ульта за урон? Ні, не добивається, на жаль. Я думав, що це буде, типу, як. Я ще й не попав. Я думав, що вона просто буде телепортуватися, нам треба іменно попасти, це жорстко. Я боюсь, що я зараз можу відлетіти. Так, я можу відлетіти, ліпше відійти. Хай ультане, тоді буде виносити. А він не ультанув. А чого ти не ультанув? Добре. Винос. Ну, таке. Якщо чесно, перс мені поки що точно не подобається. Можливо, потім буде краще. Давайте ще одну тестову каточку і будемо на цьому закінчувати. Оскільки відео затягнувся, я постараюся його обрізати хоча б до 20 хвилин. Ой, ну капець. Капець, капець, капець. Так. Чекаємо, тепер чекаємо. Добре. Хто у нас тут? Ель Прімо, Гріф. Ну, окей. Мені звісно, дальники будуть проблемними. І якісь шелі. О, Коль пішов до мене. Окей. Окей. І окей. Винесли. До речі, по банках, я думаю, ульта так само буде носити урон. А, окей, вона ще й пробиває, тоді можна пробувати лутати центр в такому випадку. Ніта. Я знову не попав, круто. Я зараз ще здохну, так. Добре, я хоча б не здох. Давайте наб'ємо собі ульту на пріму. Поки що. Поки є така можливість. Далі давайте з вами винесемо Ель Прімо. Я не попав. Ладно, треба навчитися подати ультою, бо важко. Важко, справді відносно важко. Тихо, добре. Ні, напевно, все-таки пасівка на швидкість буде краще, чим додатковий урон, тому що деколи важко добратися до перса. Оба, оба і оба. До речі, ні разу ми з вами не протестували той от гаджет. Хто не знає, ми просто впадаємо в царство тіней. Фух. Ну, в принципі, що? Вийшов у нас ось такий обзорчик на Лілі. В принципі, перс цікавий. Треба навчитися з неї і грати. Давайте виберемо з вами Лілі, вона у нас міфік. А міфіки в нас знаходяться, це леги. А міфіки в нас. До речі, де я маю взяти її? Щось не врубаюсь. Ага, ось. Беремо її, до речі, непогано виглядає, але, напевно, візьму світліший нік чуть-чуть. Приклад такий. Ось, так вже краще. Все, на цьому закінчено відосик. Максимально надіюсь, що він вам був корисний, і ви на нього поставите лайк та підпишитесь на цей канал. Ну а з вами був, як завжди, Den Man. До нових зустрічей.